Сучасне планування, зручне розташування, оптимальні ціни. Компанія «ЕКО-ДІМ» продовжує втілювати мрії найвибагливіших клієнтів та вкотре підтвердила свій статус надійного забудовника. Цього місяця здано в експлуатацію другий будинок з трьох запланованих в житловому комплексі по вулиці Мазепи Інструментальна.
Тут хороша інфраструктура, садочок, школа близько, багато супермаркетів. І якраз це надає перевагу нам в тому, що збільшується попит, власне, в цьому районі.
Загалом у районі вулиць Мазепи, проспекту Чорновола, Під Голоском компанія «ЕКО-ДІМ» збудувала вже чотири будинки. Крім житлового комплексу Мазепи Інструментальна, де добудовується третій, останній будинок, ведеться будівництво на вулиці Орній, неподалік перехрестя проспекту Чорновола під Голоском. Новобудова матиме низку переваг – облаштована територія, дитячі майданчики, зручна інфраструктура та підземний паркінг.
Клієнти можуть придбати квартиру по фонду фінансування будівництва. Це за законною схемою, яка дозволена в нашій країні на даний момент. Клієнти можуть платити по частинах, тобто не зразу всю суму, а почастково, без прихованих доплат, комісій і так далі.
До переваг компанії «ЕКО-ДІМ» також вносять і продуману економічну складову та законність і безпечність угод на ринку житла у Львові.
В цьому будинку є квартири так само однокімнатні, дво- і трикімнатні. Цей будинок є близько до центру, це в п'ятнадцять хвилин ходьби і в п'ять, можна сказати, їзди.
Сьогодні «ЕКО-ДІМ» пропонує львів'янам великий спектр пропозицій від житла економ-класу, як, наприклад, будинок на вулиці Величковського, де вартість квадратного метра дев'ять тисяч гривень, до бізнес-класу, як, наприклад, нові пропозиції, будинок на проспекті Червоної Калини тридцять сім та Стуса, вартістю за п'ятнадцять тисяч гривень за метр квадратний. Компанія «ЕКО-ДІМ» на ринку житла вже не перший рік. Відтак за весь час роботи забудовник вже встиг завоювати довіру серед покупців. Детальніше про усі ці пропозиції та нові об'єкти можна дізнатися на сайті екодім крапка ком.